Маєш двадцять вісім тисяч, заходи до нас, підберемо тобі класну машинку.
Я думаю, до чотирьох до чотирьох вирубаю.
Tesla Model Y. Це буде двадцять другий рік. З незначними пошкодженнями можна вибирати, це двадцять три двадцять п'ять тисяч, можна вже їх робити з ремонтом.
На рік, на рік молодше.
Якщо ви розумієтесь в автомобілях, знаєте, як він складається, відповідно, даний бюджет її реально робити. Audi к'ю сім на двохлітровому моторі, та й можна їх і на трьохлітровому моторі робити, це вже від сімнадцятого року по двадцятий спокійно можна складати в даний бюджет. к'ю п'ять, там двадцять два з ремонтом робимо на ізі, без проблем. Тоже двохлітровий мотор на гарних комплектаціях, преміум плюс, можна її робити в даний бюджет, ще й гроші залишаться. Ford Explorer від двадцятого року з двигуном два і три, три літра можна робити там в двадцять три тисячі спокійно. Це, ну, нова машинка, дуже класна. І проблем по них немає ніяких, навіть по зборці. Розборок хватає, є запчастини і є де їх купити. Volkswagen Tiguan, двадцять другий рік, новий кузов, нова морда. Тоже там двадцять чотири тисячі можна вже складати їх з ремонтом, і зазорчик у вас по ринку буде, ну, класний. Можна їх купляти навіть на перепродаж. Що на звичайній комплектації, що на чомусь кращому. бі ем дабл ю ікс п'ять двохлітровий гібридний. Можна також робити двадцять шість двадцять сім тисяч з ремонтом. Е, прикольні, економні і складається як простий ікс п'ять, без проблем. А за остальними автомобілями, які стають в даний бюджет, пишіть нам в коментарі або в повідомлення, або телефонуйте, проконсультуємо та допоможемо підібрати. Ну і, звичайно, гроші потратити. Дякую за увагу.